Мене дуже вражають чоловіки, які вважають, що жінки меркантильні, якщо вони хочуть, щоб її забезпечували. Тобто, друже, ти хочеш загнати її на роботу, щоб вона сама себе забезпечувала, щоб вона в той же час займалася побутом, щоб вона створювала чистоту та затишок, щоб вона готувала, щоб вона виховувала дітей, щоб вона ходила за продуктами, в той же час, щоб вона сама за собою доглядала. А вночі ще щось тобі там, ну ти зрозумів. А нащо тоді йти? Ну скажи, будь ласка. Так, усі жінки завжди дивляться на фінансовий стан чоловіків. Тому що якщо з самого початку він скнара, то що їй робити потім в декреті та ще й без роботи? Жінка за своєю природою завжди обирає чоловіка, який зможе забезпечити її та її дітей. Тож гроші — це не про меркантильність, гроші — це про силу та безпеку. Ну а якщо ти вважаєш, що всі жінки меркантильні, то шукай тоді собі хлопчика. Дівчата, що ви скажете?